Діти, доброго ранку! А давайте ми з вами згадаємо, хто такі мікроби і як правильно потрібно мити руки.
Де народжується здоров'я? У чистоті. А що живе там, де брудно? Різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. І в болоті, і в грязюці, у смітті та й у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете купатися і з милом вмиватися. Повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Пропоную подивитися, чому потрібно мити руки, яку дивовижну силу має мило. Налякаємо та знищимо мікроби.
Для цього нам знадобиться дві ємкості. Одна ємкість у нас з водою, а інша в нас поки що порожня. Та ємкість, яка у нас порожня, ми в неї наливаємо мило. А в іншу ємкість, яка з водою, ми додаємо чорного перцю. А тепер давайте ми з вами почнемо дослід. Уявіть, що чорний перець – це в нас мікроби. І ми з вами зараз опустимо пальчик у цю воду і подивимося, що буде. Дивіться, наші мікроби сидять на нашому пальчику. Якщо ми їх візьмемо у ротик, вони потраплять у нас до нашого животика і ми захворіємо. Так давайте ми з вами пальчик опустимо у мило і подивимось, що буде зараз. Наші мікроби
Тікають, а наш пальчик чистий. Давайте з вами спробуємо ще раз.
Намочи руки водою. Нанеси мило на всю поверхню рук. Потри руки долоня до долоні. І не забудь потерти між пальчиками. Ретельно вимий великі пальчики кожної руки. Змий руки водою. Витри руки паперовим рушником і цим рушничком закрий краник. Тепер наші руки у безпеці.